Вітаю, динамівці! Ця новина вселяє хороші надії на майбутнє нашого «Динамо». По-перше, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і активувати дзвіночок, щоб не пропустити жодного свіжого відео. Тут ви завжди в курсі останніх новин найбільшого клубу України. Захисник «Динамо» Владислав Дубінчак поділився враженнями після перемоги над Кривбасом два нуль. Також футболіст пояснив, як Олександр Шовковський вплинув на гру команди. Олександр Шовковський зараз намагається донести до нас свою філософію. Кожен день у нас теоретичні заняття, ми намагаємося зрозуміти, чого він від нас хоче. Сьогодні ви побачили, що саме змінилося в нашій грі, особливо щодо ролі повного спина. Ми не здобували перемог в останніх чотирьох іграх, тому зараз нам немає куди відступати. Можна сказати, що це була наша остання можливість самоствердитися, відчути позитивні емоції та наблизитися до лідерів, сказав Владислав Дубінчак, цитує офіційний сайт «Динамо». Варто нагадати, що перед візитом у Кривий Ріг динамівці не святкували перемоги з першого жовтня. Тож, шановні вболівальники білосиніх, що ви думаєте про вчорашню гру «Динамо»? Поділіться своїми думками в коментарях. Не пропустіть оновлення клубу, підписавшись на канал. До наступного відео.